Вітаю! Ви на каналі АКБ Крамниця. До нас на обслуговування потрапила акумуляторна батарея японського виробника Furukawa Battery, яка була встановлена як базова комплектація у автомобілі Toyota Land Cruiser 300 2022 року випуску. Доволі довго авто стояло в салоні і, зі слів власника, було придбане лише у 2024 році. Потім машину перегнали до майстерні, яка займалась бронюванням автомобілів, тому ще певний час авто не використовувалось для поїздок. Після виконання всіх робіт машину доставили до власника, і перша спроба запустити двигун була невдалою. Вирішили підкурити від іншого автомобіля і таким чином запустили. За день було зроблено кілька поїздок і ніби все добре, але вже на наступний ранок проблема повернулась. Двигун не запускався. Власник зателефонував, щоб замовити нову батарею, а даний акумулятор таким чином потрапив до нас на діагностику. Тепер оглянемо батарею. Європейський формат корпусу довжиною 31,5 см, висота 19 см і ширина стандартно 17,5 см. Номінальна ємність зазначена 80 Ах при 20-годинному розрядному циклі. Пусковий струм вказаний з самурайською точністю рівно 689 А і ні ампером більше. У другій банці встановлений маленький індикатор, який вказує на необхідність зарядити батарею. Дата виготовлення нанесена невеликим тисненням біля індикатора, і якщо підсвітити ліхтариком, то видніються цифри 24.03.22, які вказують на 24 березня 2022 року. Наскільки розумію японську, жодного напису, що це EFB технологія, не помітив, хоч автомобіль максимальної комплектації з системою старт-стоп. Звичайна батарея з рідким електролітом та зручним корпусом для обслуговування, відкритий доступ до банок та сам корпус зі світлого пластику, який при потребі зручно просвітити ліхтариком, щоб перевірити рівень електроліту. Як на мене, то це дійсно найзручніший корпус, який зустрічається у сучасних стартерних батареях. Оглянувши візуально, питань до стану корпуса даного акумулятора не виникає, жодних пошкоджень, клеми в чудовому стані, ніде не деформований пластик, не роздутий, абсолютно рівний. Тому треба переходити до обслуговування та перед цим зробити пару замірів. Починаю з показників напруги 6,18 вольта. З такого стану не всі акумулятори можуть відновити заряд. Тестером немає змоги перевірити, так як він просто не бачить цю батарею.
Тепер цікаво заглянути всередину. Викрутка, яка підходить для більшості пробок, тут завелика, і самі пази трохи округлені, тому звичайною монетою відкрутити буде зручніше. Пробки викручувались занадто легко, з мінімальним зусиллям. У цій батареї з боків верхньої кришки немає отворів для виводу газу, і тому у кожній пробці є по два отвори для цієї задачі. Ось так виглядає пробка, легенька, трохи довга, з короткою різьбою, і зверху має два отвори. Тепер погляну всередину. Перше, на що хотів звернути увагу, так це на кількість пластин, так як вага цієї батареї 21,6 кг, що є помітно більшою, ніж у звичайних акумуляторів у корпусі L4. Зазвичай 85-ки важать близько 19 кг. Мінусові пластини обгорнуті в конверт. Таких конвертів 9 в одній банці. Вся касета пластин починається з мінусової та завершується мінусовою. Відповідно, плюсові пластини у відкритому вигляді і їх по 8 штук. Камерою не можу показати ближче, але придивився під збільшувальним склом і побачив, що біля кожної мінусової пластини знаходиться тонкий прошарок, як прилягаюче волокно. Воно ледь помітне при звичайному огляді, але придивившись зблизька, цей шар, схожий на волокно, можна побачити чітко. Плюсові пластини всі в білих цятках, але крізь них можна роздивитись доволі незвичну конструкцію. Пластина, на перший погляд, просто дуже товста, але якщо близько роздивитись, то вона ніби здвоєна. Складно сказати, опираючись тільки на візуальний огляд, але дійсно помітно, що ніби плюс складається з двох частин. В деяких банках проглядається краще, і плюсова схожа на сендвіч, трохи спінена всередині і по краях теж схожа на прошарок волокна. Впевнився у тому, що рівень електроліту покриває всі пластини. Далі був би доцільним замір густини, але думаю, що це доволі символічна процедура, так як у всіх і в кожній банці буде просто вода з такою напругою. І як бачу, ареометр саме так і вказує, поплавок навіть не ворушиться. Вся кислота сидить у пластинах, і припускаю, що доволі багато її вже кристалізувалось в сульфати. Тому наступним кроком, звичайно, треба спробувати зарядити батарею і подивитись, чи якась банка часом не увійшла до стану глибокої незворотної коми. Приєдную зарядний пристрій. Довго вагався, який саме пристрій обрати для цієї задачі, але захотілося відновити заряд найпростішим приладом, який вже дуже давно є у користуванні. У нього є лише один режим заряду. Спочатку батарея заряджається постійним струмом, який можна обмежити регулятором, а при досягненні максимальної напруги приладу, яка становить 15 вольт, заряд продовжується постійною напругою і поступовим зменшенням струму. Приєднав краби та вмикаю пристрій. Він бачить акумулятори із 6 вольт, із 4 вольт, без різниці, наскільки розряджена батарея. Одразу піднімається напруга до 15 вольт і поступово починає протікати струм. Коли стрілка амперметру досягне 2 А, то вмикається основний заряд і лише тоді регулятором можна обмежити силу струму.
Я трошки поверну регулятор, щоб струм не сильно перевищував 2 А. Буквально за годину розпочався основний заряд, про що сигналізує червоний індикатор. Якщо накинути кліщі, то бачимо, що струм не перевищує 2,2 А, і на такому невисокому струмі буде проходити весь зарядний процес. Маленьким струмом заряд проходитиме довго, але точно не призведе до нагріву і розбалансу між банками. Тому зараз лишається тільки чекати. Зараз роблю контрольний замір напруги, і на даний момент вона становить 13,3 вольти. По мірі падіння опору акумулятора буде зменшуватись напруга. Цього лякатись не треба, це нормальне явище, тому як протікання струму у 2 А стане можливим з меншими показниками напруги. Лишаю заряджатись на ніч і вранці подивлюсь на показники. Наступного дня на ранок міряю показники напруги і бачу 12,42 вольти. Можливо, ще напруга трошки знизиться, потім зупиниться на певному значенні і почне зростати. Струм, звичайно, не змінювався і тримається у межах 2,2 А. Збільшувати силу струму не буду, залишаю зарядний процес десь на добу і потім подивлюсь на результати. Пройшло ще 24 години, і в цілому процес вже триває 36 годин. Перевірю, що там з напругою. І вона піднялась до показника 14,8 вольт. Це майже максимальна напруга, яку може забезпечити цей пристрій. І зараз погляну на реакцію в банках. Як видно, у всіх банках доволі інтенсивне шипіння, не сильно бурлить, але реакція досить активна і рівномірна. Бачу, що рівень вже піднявся до країв пластику. У всіх банках однаково. Заряд поки що проходить добре. Тепер лишається почекати, допоки не збільшиться густина. А це доволі довгий процес, так як досить багато сульфатів треба розчинити, щоб кислота вийшла з пластин та перемішалась з водою. Міряючи густину, бачу, що поки у кожній банці не вище 1,1, і це можна назвати майже вода. Досить мало часу пройшло, щоб розчинити сульфати, тому як дуже тривалий час батарея перебувала у розрядженому стані, і кришталики утворювались поступово та збільшувались як в кількості, так і в об'ємі. Щоб позбутися цих сульфатів, заряду за 12 годин недостатньо. Та й за 20 годин недостатньо. Розчинення займе набагато більше часу, тому залишається тільки чекати. Зарядний пристрій добирається до свого максимального значення по напрузі, яке становитиме майже 15 вольт, та струм буде поступово зменшуватись. Зараз сила струму вже близько 1,8 А. Через 48 годин заряду пристрій вже інформує, що основний заряд завершується, при цьому червоний індикатор змінюється на зелений, але сам процес не припиняється.
Зростання напруги зупинилось на значенні майже 15 вольт. Ще через 12 годин до заряду стрілка амперметру поступово падає, і сила струму зменшилась до показників 0,8 ампери. У кого такий чи схожий пристрій у користуванні, то не поспішайте його вимикати, коли індикатор вкаже на завершення заряду. Якраз самий важливий етап заряду тільки розпочинається. Цієї напруги і невисокого струму повністю достатньо, щоб забезпечити нормальне перемішування електроліту, і зростання густини – це лише питання часу. Якщо поглянути на сам процес, то можна побачити досить інтенсивний електроліз, який і забезпечить рівномірне насичення та перемішування у всіх банках. При цьому не буде надмірного нагріву електроліту, і на дотик корпус батареї буде абсолютно холодним. Тепер основним показником повної зарядженості батареї буде досягнення густини рівня не меншого ніж 1,27 грам, і лише тоді можна буде припиняти процес заряджання. Роблю контрольний замір. Перша банка 1,18, друга 1,20, третя 1,20, четверта 1,20, п'ята 1,20 і шоста 1,20. Перемірюю на всяк випадок першу, бо щось відстає. Так, все-таки трошки відстає. Ближче до 1,19 грам показує. Ну то не проблема. Малим струмом до кінця заряду має все вирівнятись. Ще цікаво буде глянути на один момент. Індикатор, як вказано на наклейці, при досягненні густини буде вказувати синій колір спливаючої кульки. Доволі незвично. Зазвичай кульки зелені. Викручувати, щоб подивитись, тут точно пошкодиться наклейка, тому вже після заряду цікаво буде глянути, як виглядає синій індикатор. Ще пройшла доба, і струм вже помітно зменшився, та кліщі вказують на 260 мА в середньому. Напруга, як бачу, не перевищує 15 вольт. На пристрої амперметр вже майже опустився до нуля. Вказує не точно, але орієнтуватись можна. І вже мала б зрости густина, що я зараз і перевірю. У першій банці 1,28 грам. Друга банка також перетинає червону поділку і теж 1,28. Невеликий за силою струм за довгий проміжок часу вирівнює розбіжність між банками, і можна нічого не видумувати, струм зробить свою справу, лише треба просто довше почекати. У третій банці також рівно 1,28. Четверта банка 1,28 рівно. У п'ятій також 1,28. І в шостій 1,28 грам. Розбаланс між банками відсутній, і такої густини достатньо, щоб вважати батарею повністю зарядженою.
Погляну, як виглядає синя кулька індикатора, яка вже мала б виднітись у всій своїй красі. По великому рахунку просто у віконці відсвічує синій колір замість звичного зеленого. Нічого вражаючого особливо не помітив. Десь зелений, десь синій. Теж гарно. Відповідно до технічного листа на сайті виробника зазначено, що EFB батареї мають густину у межах 1,28-1,29 грам, тому вважаю, заряд вже можна припиняти, так як такого показника досягнуто. Звичайно, для повноцінного заміру акумулятор відстоїться годин 15 і на наступний день можна вже буде подивитись на показники тестера та навантажити вилкою. Ранок наступного дня я починаю з замірів напруги, яка становить 12,95 вольт. Трохи здається високувата, але трошки більше часу і звичайно вона опуститься до значень 12,75 і не менше. Далі на черзі тестер. Обираю EFB батарею, так як судячи з особливості пластин, це саме вона. Трохи дозволю собі округлити значення не 689, а 700 А. Думаю, не критично для тесту. І дивлюсь на результат. Напруга 13,07 вольт. Внутрішній опір 3,25 мОм та пускового струму 849 А. Доволі хороші показники. Як на мене, то дуже хороші. Тепер навантажу вилкою. Треба впевнитись, що батарея тримає навантаження, хоч сумнівів якось не виникає. Виставляю одразу 200 А. Напруга 12,9 і тисну. За 7 секунд напруга просіла до 10,6 вольт. Тест навантаженням пройдено відмінно. Причому за кадром кілька разів перевіряв додатково. Ця батарея запустить любий двигун з доступних у моделі Land Cruiser 300, та й в принципі у всьому модельному ряді Toyota. І зараз прийшов час до основного тесту, який і покаже, наскільки ця батарея придатна для користування і скільки фактичної ємності в ампер-годинах залишилось. У цьому акумуляторі номінальна ємність вказана 80 Ах при 20-годинному розрядному циклі. Тобто, коли при постійному навантаженні у 4 А напруга на клемах сягне значення 10,5 вольт, ми маємо зафіксувати тривалість розряду у годинах. Помноживши час розряду на струм розряду, визначимо фактичну ємність батареї. Звичайно, сам процес перевірки не буде відповідати нормам ДСТУ, але отримані дані доволі точно дозволять оцінити ємність цієї батареї. Запускаю розряд. Нижній рядок дисплею вказує на тривалість процесу у хвилинах та відображає злиті ампер-години. Поки що вказує міліампер-години. Після увімкнення навантаження напруга одразу просіла до 12,47 вольт і на цьому значенні призупинилась. Минула перша година розряду, точніше 67 хвилин. Напруга тримається на рівні 12,46 вольт, та за цей час було віддано 4,5 ампер-години.
Через 2 години розряду напруга 12,43 вольти і злито 8 Ах. П'ята година розряду минула. Напруга 12,29 вольт та віддано 20,5 Ах. Вже показники ємності відображаються не в міліамперах, а в ампер-годинах. Поки що батарея тримається доволі непогано. 8 годин триває розряд і напруга 12,17 вольта. Акумулятором віддано вже 32 Ампер-години, і це вже хороший результат. Тепер головне, щоб процес і надалі тривав поступово і без провалу. Тому як існує припущення, що розрядивши акумулятор до 12 вольт, ми отримуємо половину фактичної ємності. Але це не завжди коректне твердження. Розряд припиниться, коли у найслабшої банки закінчиться ємність. А це може статись і при 12 вольтах, і при 11,8, і тоді буде різкий провал напруги до межі у 10,5 вольт. Тому чекаємо, поки напруга досягне зазначеної границі. Лишаю процес без нагляду до наступного дня, а вранці, мабуть, вже буде результат. Ранок наступного дня трохи здивував, тому як процес ще не завершено і тривалість майже досягнула 20 годин. Напруга на клемах 11,1 вольт та віддано акумуляторам 79,8 Ах. Буквально 20 годин розряду і напруга 11,09 вольт. Віддано рівно 80 Ах, що повністю відповідає номінальній ємності, заявленій виробником. Процес тривав ще 30 хвилин, до межі 10,5 вольт, і загалом акумулятор показав результат 82 Ах. Це дійсно дуже хороший результат, буквально стан нової батареї, яка фактично відповідає заявленим характеристикам. Відверто кажучи, акумулятор мене приємно здивував. Він досить довго перебував у розрядженому стані, за цей час, звичайно, покривався сульфатами, і часу було вдосталь, щоб пластини обросли білими кришталиками. Він близько 2 років не бачив повноцінного заряду, і електроліт повністю перетворився на воду, а напруга впала до 6 вольт. З такого глибокого та довготривалого розрядженого стану батарея зарядилась та повністю відновила свою ємність, що, судячи з отриманих показників та тесту з навантаженням, є незаперечним фактом. І також незаперечним фактом є чудова якість даної батареї. Далеко не всі акумулятори після майже 2 років простою зможуть повністю відновити свої характеристики. Не впевнений, що вся продукція бренду Furukawa має таку ж якість, але до акумуляторів, які потрапляють у базову комплектацію, точно питань немає. І, як бачите, відновити заряд батареї, навіть глибоко розрядженої, можливо завдяки найпростішому зарядному пристрою, не використовуючи спеціальних алгоритмів, ні підвищеної напруги 16 вольт та більше, і секретними методиками лікувальних зарядних процесів теж володіти не обов'язково. Достатньо подати певну напругу, і струм зробить свою справу. Можливо, трошки довго, але доволі ефективно. Дякую вам за перегляд і сподіваюсь, відео було корисним. До нових зустрічей!